Сектор Газу знеструмлений. Ізраїль, як і обіцяв, припинив енергопостачання до войовничого анклаву вночі. Він освітлювався лише від спалахів після вибухів у результаті прильотів з боку ізраїльської армії. Тим часом Ізраїль також повністю перекрив і водогони з питною водою до сектору Газа, як у цілковитій темряві закручують вентилі відео з'явилося напередодні ввечері. Давайте побачимо далі.
ברגע זה אנחנו סוגרים את המים לעזה. יפה לנו.
Сектор Газа буде повністю блоковано, не буде постачання продуктів та енергії. Про це напередодні заявив міністр оборони Ізраїлю. Процитую дослівно його слова. Я наказав повністю закрити сектор Газа. У них не буде ні електрики, ні їжі, ні палива. Все закрито. Терористи ХАМАС пригрозили страчувати заручників. Так, у їх офіційній заяві йдеться, що у відповідь на кожен удар без попередження і підірваний будинок ХАМАС страчуватиме по одному ізраїльському цивільному заручнику і розміщуватиме відео в інтернеті. Наразі Ізраїль вже має інформацію про усіх ізраїльтян, яких захопили в заручники у секторі Газу. Між тим, представник ХАМАС заявив, що угрупування готове до мирних переговорів із Ізраїлем. Про це сказав Муса Абу Марзук. Він також додав, що угрупування ХАМАС досягло своїх цілей. Інших деталей він не розкрив, зокрема, і не озвучив кінцеві цілі терористів. Натомість 16 ізраїльських депутатів від правлячої коаліції підписали звернення до прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньягу та уряду з вимогою взяти під контроль Ізраїлю увесь сектор Газа. Оприлюднено відповідне звернення, яке ви бачите в себе на екранах. За часів Голокосту не було вбито стільки євреїв за один день. Президент Ізраїлю Іцхак Герцог звернувся до нації. Він назвав нападників монстрами, які викрадають і вбивають мирних людей. Президент Ізраїлю такі методи порівняв із терористами ІДІЛ. Також закликав світову спільноту покласти відповідальність на ХАМАС і підтримати Ізраїль.